дев'ятнадцятирічна мукачівка Валерія Альохіна відома під псевдонімом Валеріанка. Її шлях у музиці почався з п'яти років, і з того часу вона не перестає розвиватися та вдосконалювати свою майстерність.
У мене є вже як дві пісні, лише, на жаль, російською мовою. Це було до е, нашої війни, і тепер вже якесь таке натхнення прийшло писати більш українські пісні, тому що сама я по собі з рускоязичної якби сім'ї, але тепер вже є лише натхнення писати українською мовою.
В тобі я загубилась, не знаю, як себе знайти, бо знову задивилась в глибокі очі твої. Тобі я нагадаю все те, що ти мені співав, ти підходиш і вдвох співаєм.
У шістнадцять Валерія зробила новий крок у своїй кар'єрі, почавши писати власні пісні. Нещодавно вона презентувала відеокліп на свою нову пісню під назвою «З тобою», яку написала ще три роки тому. Ця пісня для Валерії стала особливою, оскільки в ній вона відкриває свої найпотаємніші почуття.
Я прийняла рішення, що це мають почути всі, тому що це, якби я так говорю, це співає моя душа. Звісно, я надихнулася <laughs> своїм коханням любимим, тому якось так прийшло натхнення писати якісь такі романтичні пісні. А сама по собі пісня написана про те, що ми іноді не усвідомлюємо те, що ми маємо, і коли лише втрачаємо, тоді лише можемо усвідомити те, що ми мали. Пісня була написана сама по собі три роки тому. Не було от того самого натхнення її зробити. От наче пісня написана, музика є, але почалася знову ж таки війна, якісь такі свої думки. В мене був тоді перехідний вік, почалось теж навчання в університеті, якось то все так забулося, забулося, забулося. І е, зараз, коли вже я трошечки стала усвідомленішою, дорослішою, в мене є просто мега велике бажання писати, творити.
Над створенням відео працювала ціла команда, з якою Валерія давно співпрацює, адже це безпосередньо її друзі. Для Валеріанки цей проєкт став важливим етапом у творчості, оскільки вона брала активну участь у всіх аспектах створення кліпу – від розробки сценарію до вибору локацій.
Мені було дуже класно, тому що ідея взагалі заходу з прем'єрою кліпу була від Лєри, і вона дуже ідейна, дуже класна, позитивна, тому максимально легко, максимально просто. Це був дуже класний досвід, я б повторила. Чекаю нові кліпи, кліпи від Валеріанки.
Взагалі я дуже рада, що Валерія обрала саме мене. Це була дуже, це був дуже цікавий досвід для нас обох, тому що для, ну, я не в перший раз знімала кліп, але ну, такого формату це в мене вперше і насправді мені дуже сподобалося.
Кліп до пісні «З тобою» є не просто музичним відео, а справжньою історією кохання. У головній ролі виступає сама Валерія, а її партнером по відео став хлопець, якого вона кохає в реальному житті.
Чим міг, тим допомагав, щоб це все Все швидше вийшло, ну не без нервів. То, що там щось вийшло не так, як хотіло бися, там щось вийшло не так. І все перероблялося, сльози, нерви, в секунду, в моменті все переробилося, вже радость, сміх <laughs> і щастя.
Валеріанка планує і надалі займатися музикою, даруючи слухачам нові пісні, що здатні проникати у саме серце. І натхненням залишаються справжні почуття та близькі люди, з якими вона ділиться своїм музичним шляхом.